Так, а як ми тримаємо ножиці? Тримаємо ножиці, щоб безім'яний палець у нас у верхній частині, мізинчик у нас повинен на усилитель, і великий палець в нижній частині. От таким чином. От ми тримаємо. Зверніть увагу, що великий палець у мене входить тільки край, тільки мочка сама трошки входить. Тут у мене тримається от таким чином, як олівець. От якщо я приберу цей палець, у мене ножиці не, не падають. От як, як олівець тримає, тут мене тягне вверх і два пальці тягнуть вниз. Ну, навіть три пальці тягнуть вниз. От таким чином. І, і потрібно, от ми рухаємося. Спочатку ми рухаємо отак, отак ножицями, рухаємо, перевертаємо, перевертаємо. От. У нас є положення, де ми ріжемо таким чином, таким чином, до себе і від себе. Давайте звернемо увагу, як ми ріжемо трикутну форму. Перше, що ми повинні зробити, ми пам'ятаємо нахилити голову вперед трошки. Ділимо на дві частини, на дві частини, поділили, розподіляємо волосся. І е, зверніть увагу, як я буду відкривати ножиці і закривати. Оце відкрите положення ножиць. А оце, коли ми перевертаємо, прибираємо великий палець, мізинчик відтопирюємо, у нас ножиці не падають. Вот вони. І я раз, і бачите, де безім'яний мізинчик, у мене кільце. Вот. Вот таким чином я тримаю. Три пальці, які дають змогу розчесати волосся на дві фаланги пальців. Ми взяли напрямок, так, розчесали, підставили, да, безім'яний палець, беремо гребінець сюди і перевертаємо ножиці, ось таким чином перевертаємо і робимо такий рух. Великим пальцем упираємо, щоб ножиці не впали, і потім раз, ставимо на палець і зрізаємо рівно і трошки з подовженням. І трошки з подовженням. Зверніть увагу, як у мене зупинились ножиці. Ось таким чином. Знову я вертаю раз, два. Беремо наступні дві фаланги пальців. Вот пасмочка в розмір дві фаланги пальців. Я беру контроль з попередньої. Доволі багато, так, щоб було п'ятдесят відсотків приблизно цієї пасмочки і цієї пасмочки. Ставимо. От. І можете так проводимо лінію, щоб ми зрозуміли, от ножиці заходять. Так буде помилка, тому що нам треба вогнутий зріз. Вогнутий зріз ми можемо зробити тільки таким чином. От. Раз, два, три. Зрізали. Знову раз, поклали. І зараз з'єднуємо дві разом пасми, дві разом з'єднуємо.
Раз. І бачимо, щоб у нас було полуколо. Знову ставлю палець і підчищаю. Тому що перший контроль повинна бути саме важливе. Є. Далі, що я, у мене от таким чином, я розподіляю волосся на своєму місці, щоб волосся по природньому падінню було. От таким чином. Раз, доходжу до плеча, повертаю і перенаправляю волосся. Зараз ще зараз, щоб загубити. От. Раз, захоплюю і продовжую свою діагональ. Вот, вогнутість. От. Чик. І скільки я повинен зрізати? Дві фаланги. Так. І у мене знову, бачите, он дуже-дуже маленький, дуже-дуже маленький. Е, цей. Ні в коєму разі не робимо які арки. Так само з наступного. Розподіляємо волосся до плеча, перевертаємо, тянемо вниз і так само з'єднуємо. От сюди. Раз, повертаємо, фіксуємо і ставимо под напрямок, бачите? Раз, і зрізали. Все, не треба от такими маленькими. Це ми підчищаємо. Коли ми маленькими кроками, це коли, от бачите, маленькі якісь е, залишаються, і ми їх просто маленькими кроками підчищаємо. А ріжемо ми, ну, чим рівніше, тим краще. Щоб один зріз був. І у нас виходить отака гарна, красива лінія полукола.